Книга Буття, розділ тридцять четвертий. Одного разу вийшла Діна, дочка Лії, що її породила вона Яковові, подивитися на дочок країни. Побачив її Сихем, син Хамора Хівія, князя того краю, вхопив її, ліг з нею і знасилував її. І серце його прив'язалось до Діни, дочки Якова, і він покохав дівчину та й утішав її. Каже Сихем до Хамора, свого батька: «Візьми мені це дівча за жінку». Довідавсь Яків, що Сихем збезчестив Діну, його дочку. Однак через те, що сини його були з худобою в полі, він мовчав, поки вони не повернулись. Хамор, батько Сихема, прийшов до Якова, щоб поговорити з ним. Тим часом надійшли Яковові сини з поля. Коли зачули, що сталося, досада узяла їх, і запалали вони великим гнівом, що Сихем заподіяв безчестя супроти Ізраїля, лігши з дочкою Якова, а того ж не можна чинити. Хамор став говорити з ним, кажучи: «Сихем мій син, серце ж його закохалося у вашу дочку. Віддайте, будь ласка, її йому за жінку, та й своячтесь з нами. Дочок ваших віддавайте нам і беріть собі наших, тоді ви житимете з нами. Бо країна перед вами відкрита, осідайте, промишляйте, набувайте майна в ній». А Сихем каже до її батька та братів: «Якби ж то я знайшов ласку в очах ваших, я все дам, що забажаєте від мене. Накладіть на мене хоч яку високу ціну і дарунки, дам, скільки скажете мені, тільки дайте мені дівча за жінку». Сини ж Якова відповіли Сихемові і Хаморові, його батькові, говоривши нещиро. Він бо збезчестив Діну, їхню сестру. Сказали вони до них: Не можна нам зробити того, віддати сестру нашу необрізаному. Це для нас ганьба. Ми лише тоді пристанемо на ваше, коли ви будете, як ми, обріжете в себе всіх чоловічої статі. Тоді будемо видавати за вас наших дочок, а брати собі ваших дочок. І житимемо з вами та й станемо одним народом. Коли ж ви не послухаєте нас і не обріжетеся, то ми заберемо нашу дочку і підемо геть. Сподобались їхні слова Хаморові та Сихемові, синові Хамора. І юнак не завагався зробити те, бо був закоханий у дочку Якова. Був же він найбільше поважний з усього дому свого батька. Відтоді Хамор і Сихем, його син, прийшли до воріт свого міста і промовили до громадян ось так: «Ці люди прихильні нам, нехай оселюються в країні і промишляють у ній. Країна бо широка перед ними доволі. Дочок їх братимемо собі за жінок, а наших дочок віддаватимемо за них. Однак ті люди згоджуються осісти з нами і зробитися одним народом лише тоді, коли кожне чоловічої статі між нами буде обрізане, як вони самі. Стада їхні, майно їхнє та вся їхня скотина, хіба ж не наші вони? Пристаньмо тільки на їхню умову, і вони осядуться з нами». І послухали Хамора та Сихема, його сина, всі, що вийшли до воріт свого міста, і пообрізувалось кожне чоловічої статі, принаймні ті, що вийшли до брами міста. Було ж то на третій день, як вони розхворілись. Тоді два сини Якова, Симен та Леві, брат Діни, взяли кожен свого меча та й увійшли непомітно в місто і повбивали всіх мужчин. Хамора та Сихема, його сина, стяли мечем та й забрали з Сихемового дому Діну і пішли геть. Інші сини Якова напали на поранених і розграбували місто, бо збезчещено сестру їхню. Овець їхніх, товар їхній, ослів їхніх і те, що було в місті та що було на полі, позабирали. А все майно їхнє, усіх їхніх дітей та жінок їхніх побрали у полон та й розграбували все, що було по домах.
Тоді сказав Яків до Симеона і до Леві: «Горе навели ви на мене, ви вчинили мене ненависним для мешканців цього краю, ханаанян і перезіїв. Людей у мене мало, вони ж зберуться проти мене, нападуть на мене, і я загину, я і дім мій». На те вони відповіли: «Хіба смів він поводитися з нашою сестрою, як з повією?» Псалом сорок сьомий. Усі народи заплещіте в долоні, радісним голосом ликуйте для Господа. Бо Господь Всевишній, страшний, великий цар Він на всю землю. Він підбиває людей нам і народи нам під ноги. Він вибирає нам спадщину нашу, славу Якова, улюбленого свого. Вознісся Бог під оклики веселі, Господь під голос рога. Співайте Господові псалми, співайте, співайте нашому цареві, співайте. Бо цар усієї землі – то Бог. Співайте якнайкраще, Бог над народами царює. Сидить Бог на своїм святім престолі. Зібралися князі народів з народом Бога Авраама, бо Богові належать земні захисники. Він вознісся велично. Євангелія від Марка, розділ шостий. І, вийшовши звідти, прибув у свою батьківщину, а слідом за ним пішли і його учні. Як же настала субота, він почав навчати у синагозі. Багато з тих, що його слухали, дивувались, кажучи: «Звідкіль оте в нього? Що то за мудрість, що йому дана? І такі чуда, що діються його руками? Хіба ж він не Тесля, син Марії, брат Якова, Йосифа, Юди та Симона? І сестри його, хіба не тут між нами?» І брали йому це за зле. Але Ісус промовив до них: Нема пророка без пошани, як тільки у своїй країні, між власною родиною та у своєму домі. І не спроможен був створити там ніякого чуда, лише вилікував деяких недужих, поклавши на них руки, і вражений був їхньою невірою. І ходив кругом по селах і навчав. І покликав дванадцятьох і заходився їх посилати по двох, даючи їм владу над нечистими духами. І наказав їм, щоб нічого не брали на дорогу, крім палиці самої, ні хліба, ні торбини, ані грошей у гаманець, щоб обувались у сандалі і не вдягались у дві одежі. І говорив їм: «До якого б дому ви тільки зайшли, там перебувайте, аж поки не вийдете звідти. А коли в якомусь місці вас не приймуть і не слухатимуть вас, то, виходивши звідтіль, обтрусіть порох із ваших підошов на свідоцтво їм». Вони, вийшовши, проповідували покаяння і виганяли численних бісів, а й намащували олією чимало хворих та оздоровлювали. І зачув цар Ірод, бо ім'я його стало явним, і казав, що Йоанн Хреститель воскрес із мертвих, тим-то й чуда діються за нього. Інші ж твердили, то Ілля, а ще інші, то пророк, один із пророків. Зачувши про те, Ірод мовив, то Йоанн, якому голову я стяв, він устав із мертвих. Бо той Ірод послав був схопити Йоанна і зв'язав його в темниці із-за Іродіяди, жінки Филипа, свого брата, бо оженився був з нею. Йоанн же казав Іродові: «Не личить тобі мати жінку брата твого». Іродіяда ж лютилася на нього і убити його бажала, та не могла, бо Ірод боявся Йоанна, знаючи, що чоловік він був справедливий і святий, тож і беріг його. Слухаючи його, непокоївся він дуже, однак слухав його охоче.
Як же настав сприятливий день, коли то Ірод на день своїх народин споряджав бенкет для своїх вельмож, тисячників та знатних галилейських, увійшла дочка тієї Іродіяди, танцювала і догодила Іродові та гостям. Цар сказав дівчині: «Проси в мене, чого бажаєш, я дам тобі». Ще й присягнув їй: «Чого б ти тільки в мене просила, дам тобі, хоч би й половину мого царства». Вийшла вона та й до своєї матері каже: «Чого маю просити?» Вона ж відповіла: «Голову Йоанна Хрестителя». І негайно, увійшовши притьмом до царя, попросила дівчина: «Хочу, щоб ти мені дав зараз же на полумиску голову Йоанна Хрестителя». Вельми засмутився цар, та із-за присяги та з огляду на гостей не хотів їй відмовити. Тож послав цар відразу прибічника, наказавши йому принести голову Йоанна. Пішов той, стяв його у в'язниці, приніс його голову на полумиску і подав її дівчині, а дівчина дала її матері своїй. Учні ж його, довідавшись про те, прийшли і узяли його тіло та поклали його у гробі. Апостоли ж зійшлися до Ісуса і розповіли йому про все, що робили і чого навчали. Він їм і каже: «Ідіть самі одні осторонь, десь на самоту, та й відпочиньте трохи». Бо тих, що приходили і відходили, так було багато, що вони не мали часу навіть щось перекусити. І відпливли вони човном у відлюдне місце самі одні. Але бачили їх, як вони відпливали, і багато впізнали їх, тож пішки збіглись туди з усіх міст та й випередили їх. Вийшовши, Ісус побачив силу народу і змилосердився над ними. Були бо вони, немов вівці, що пастуха не мають. І Він навчав їх чимало. А коли була вже пізня година, приступили до нього його учні і кажуть: «Місце самотнє тут, та й час уже пізній. Відпусти їх, хай собі підуть в околишні слободи і села та куплять собі щось з'їсти». А він у відповідь їм: «Дайте ви їм їсти». Ті йому кажуть: «Чи не піти нам купити хліба за двісті динаріїв і дати їм спожити?» Він же каже їм: «Скільки хлібів маєте? Підіть та подивіться». Розвідались вони і кажуть: «П'ять ще й дві риби». Тоді він повелів їм посадити всіх гуртками на моріжку. І посідали гуртками по сотнях та півсотнях. Узяв він п'ять хлібів і дві риби, та й, поглянувши на небо, поблагословив, розломив хліби і став роздавати учням, щоб клали перед тими. А й дві риби розділив між усіма. І їли всі, і наситились. І назбирали кусків хліба повних дванадцять кошиків, ще й рештки риби. Тих же, що їли хліби, було п'ять тисяч чоловік. І відразу ж спонукав своїх учнів сідати в човен і плисти поперед нього на той бік до Витсаїди, поки він відпустить народ. Відпустивши ж їх, пішов на гору помолитись. Як настав вечір, човен був посеред моря, а він сам один на землі. Коли ж побачив, як вони, веслувавши, втомились, вітер бо їм був противний, то близько четвертої сторожі ночі подався до них, простуючи морем, хотів обминути їх. Вони ж, побачивши, як він ступає морем, гадали, що то примара, та й закричали. Усі бо уздріли його і занепокоїлись. Він же вмить заговорив до них, мовивши: «Будьте ж мужні, це я, не бійтесь». І ввійшов до них у човен, і ущух вітер. І вони в собі вельми здивувались понад міру, бо не розуміли чуда з хлібами. Серце їхнє було нечуйне. І, перепливши, прибули вони в землю Генезарецьку і причалили. А коли вийшли з човна, люди зараз же його впізнали і розбіглися по всій країні та почали приносити хворих на ліжках, де тільки чули, що він перебуває.
І куди він тільки приходив, у села чи міста, чи в слободи, клали на майданах хворих і просили його про змогу бодай доторкнутися краю його одежі. І хто тільки торкався його, ставав здоровий.